Привіт всім, хто завітав знову на мій канал. Сьогодні я хочу вам показати дизайни від української розробниці схем, дизайнів, дизайнерки. Нік в інстаграмі Kerry Embroidery. Ну, я, <laughs> мабуть, полінилася подивитися, як звати дівчину. Але якщо я там натраплю, я вам напишу у, в описі до цього відео. Хоча, я думаю, вам сподобаються її дизайни, і ви зайдете до неї на сторінку і <laughs> познайомитесь. Я, як ви знаєте, брала участь у ес ве від Ірини Embroideries Be Happy, тобто там приймають участь дизайни медові, бджолині, все, що, і все, що з цим пов'язано. Тому, коли мені Інстаграм видав дизайни від Kerry Embroidery, то я ж, звичайно, перейшла на її сторінку і вже тут зависла. І вирішила поділитися з вами це її розробками. Так, перше, це ж, звичайно, бджолиний день. Це паттерн. Він доволі такий а, величенький. А, розробниця дає на шістнадцятому, чотирнадцятому, вісімнадцятому каунті. А, і, ну, я вам скажу, ну, нехай на чотирнадцятому, двадцять дві цілих дев'ять десятих на тридцять цілих вісім десятих сантиметрів. Тобто такий величенький паттерн, але він тут <laughs> просто очаровашка. Так, тут хрест в хрестиках сто двадцять шість на сто сімдесят хрестиків, але, як запевняє дизайнерка, він надзвичайно легкий у вишивці і справляться навіть початківиці. Так, що є, якщо ви купуєте, я так розумію, схему, тут кольорова та чорнобілі символьні схеми в пі ді еф форматі і кількість кольорів в ді ем сі сімнадцять. Ну, для такої великої роботи і небагато кольорів, тому можна придивитися. І, як завжди, я від себе додам, що для нас, українців, бджола – це символ працьовитості, весни, чистоти душі. У давніх українців бджола була символом кохання, можливо, тому і ми говоримо, що молодята проводять медовий місяць. Будемо знати, звідки пішов цей вислів. І за українськими легендами, бджола є одним із елементів світового дерева, тому до бджіл ставляться як до тв-, до творців Всесвіту. Це правда. Бджола – це така священна, скажімо так, Комаха для нас. Так, далі. Далі пов'язаний, це вже невеличкий дизайн, чистий мед. Тут двадцять, тут вже двадцять один колір ді ем сі, розмір в хрестиках вісімдесят на сімдесят дев'ять, і також є розміри в сантиметрах на чотирнадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому каунті. Ну, давайте я дам на чотирнадцятому, це тут, значить, розмір чотирнадцять з половиною на чотирнадцять і три сантиметри. Тобто доволі така невеличка, але подивіться, скільки елементів. І соти, і сердечко, і баночка меду, і сама бджола, і її будиночок, і оце конюшина, наскільки я розумію. Тому багато таких цікавих елементів. Ну, хто хоче <laughs> солодкого життя, <laughs> вишиваємо цю схемку. І трошки вам про мед, який символізує у вишивці багатство, здоров'я та добробут. Він також є символом солодкого життя та радості. Ну, от що я вам перед цим казала, <laughs> медовий місяць пішов від меду. Так, далі, далі. Ось така цікава схема, як пише розробниця, вона її створила, бо їй дуже-дуже захотілося вишити гольничку, і треба було придумати схемку. І ось така вийшла в неї з квіточками та ластівками. Зараз скажу її параметри. Так, тут всього лише сім кольорів ді ем сі, розмір в хрестиках п'ятдесят на п'ятдесят, також дані розміри для чотирнадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого каунту. От я вам кажу, для чотирнадцятого каунту дев'ять цілих одна десята на дев'ять цілих одна десята сантиметра. Ну, квадратна робота, невеличка, але така елементів, елементів багатенько. І, до речі, вона безкоштовна. А, я вже накинула оком, не знаю. Хочу підібрати дизайн, все ж таки мені сподобалося, як Ірина Embroideries проводить ес ве. Вона зразу реагує на світлини з хештегом, тобто завжди коментує, завжди реагує, виставляє в сторіс. Тобто, ну, наприклад, мене не забула. <laughs> Я бачу, що багато дівчат, тобто, ну, як, дуже відповідально проводить це ес ве. Я в декількох брала участь, ну, не всі дівчата так відповідально, іноді забувають, скажімо так. Так, що в нас символізують ластівки у вишивці? Це до гарних новин, до початку нового життя та, в... та до весни. Ну, навесні все оживає, оновлюється. Вони часто асоціюються з надією, відродженням та благополуччям. Це дуже позитивний символ, який приносить радість і світло в життя. Так що просто дуже потрібно його вишити. Так потрібно світло і радість життя. Ну, наразі новини такі, що, може, гріх таке казати, але, але то добре, що війна пішла туди, звідки вона й прийшла. Так, далі. Ось така також безкоштовна, дівчата, схема, яку е, дизайнерка розробила до Дня Незалежності. Дуже вона символічна. Е, пише дизайнерка, що створила її на одному диханні за один день. І тут літера У це спрощена для Ю, але в той же час це У, це Україна. Стилізований в квіточці тризуб, бо як же без нього, і свічечка. Тут, як пише дизайнерка, без коментарів. А, так, втулився, як пише <laughs> розробниця, тут магніт. Ну, ось бачите, тризуб, магніт, е- і ніяк його не прибрати. А, так, в чому його сенс? А, до, в тому, що до твоєї любові тебе завжди тягне як магнітом. Ось тому у вигляді, ну, дуже цікавий дизайн, і от дизайнерка розписала, це мені дуже подобається. Так, поблизу тут причаївся метелик. От, дівчата, спробуйте його знайти. Я довго шукала. А, так, як ми знаємо, метелики кохання створені одні, один для одного. Літають поміж квіточками і, ага, і животом. <laughs> А, так, і тут, значить, кожен може побачити щось своє особисте. Ну, дійсно, у всіх у нас фантазія різна, кожен, як то кажуть, бачить те, що в нього було, ну, в житті з, з, зі свого досвіду. Так, схема невеличка, сімдесят три на сімдесят три хрестики, називається Love You. Всього сім кольорів, також даний розмір для декількох каунтів, я вам скажу, для чотирнадцятого це тринадцять цілих дві десятих на, відповідно, тринадцять цілих дві десятих сантиметри. І вказано, де можна завантажити цю схему. Молодці наші дівчата-дизайнерки.
І гарно ведуть свої сторінки. Так, і для любительок <laughs> котиків, а таких багато. Ось така схема із серії котики-муркотики, допитливий котик. Ну, квіти і котик, <laughs> що може бути краще? З цим я згодна. Схема не складна, повний хрестик, ніяких блендів і трохи бекстічу. Так, схема пі ді еф форматі. Тут аж дев'ятнадцять кольорів ді ем сі, розмір в хрестиках дев'яносто один на сто двадцять два. І для чотирнадцятого каунту, скажу в сантиметрах, шістнадцять з половиною на двадцять два і одна десята сантиметра. А, тут квіти, на мій погляд, вони наче в техніці петриківського розпису, ну, <laughs> дуже так спрощено, скажімо так, ну, це на мій погляд. І я так дуже глибоко не розбираюся ще в петриківському розписі, але сподіваюся, що розберусь, мене цікавить ця тема. А що може ж символізувати кіт у вишивці? Ну, звичайно, домашній затишок, захист та незалежність. Він також може бути символом мудрості та інтуїції. Коти у нас часто асоціюються з охороною дому від злих духів та приносять удачу. Ну, звичайно, ніяк по-іншому. Так, о, так що далі буде. Далі ось такий сезонний дизайн від Єрмакова Cross Stitch, серпневий будинок. Тут і будинок, і соняшники, і птаха, і пшениця, і візок, і фрукти вже серпневі, і горщик з квітами. Ну, тобто весь набір. Я в попередніх відео вже розповідала, що означають і пшениця, і соняшник. Соняшник точно пам'ятаю, а от пшениця, ну, це до багатства в будь-якому разі. А будиночок – це якщо ви мрієте про свій власний будинок. Дівчата розповідали, що у них ця прикмета діє. Ну, я, я ж вам, я там відповідала на коментар, що мало просто вишити будинок, і ось він вам з'явиться, вам його подарують. Ні, звичайно, потрібно для цього, для цього ще і щось робити. Ну, може, якщо у спадок там хтось з родичів вам, скажімо так, відпише.
А так, крім того, що вишити, треба ще й прикласти зусиль для здійснення мрії. Так, зараз параметри розкажу дизайну. Тут розмір у хрестиках сто п'ятдесят п'ять на сто тридцять сім, також дано розміри в сантиметрах на чотирнадцятому, шістнадцятому і вісімнадцятому каунтах. Я скажу на чотирнадцятому, це двадцять вісім на двадцять чотири з половиною сантиметра, доволі така величенька робота вийде, ну для мене величенька. Палітра дана в ді ем сі, аж сорок чотири кольори, ну це авторська схема. Тут будуть стібки у вигляді хрестиків, бекстічу, півхреста та є фрузлики. А, дуже гарна робота, і це, я так зрозуміла, серія будиночків сезонних. Тому, дівчата, кому цікаво і хто любить збирати колекції, переходьте в інстаграм до цієї дизайнерки і дивіться, що там ще є. Я показую, ну, такі більш-менш новинки або те, що мені от дуже сподобалось, але давно вже його розробили, <laughs> але я про це не знала. І ось так шукаю і знаходжу. І показую вам те, що може вас зацікавити. Я теж дізнаюсь, або хтось з дівчат згадує цих дизайнерок, або наших українських, або Інстаграм мені пропонує, ось як наступну дизайнерку. Я якось наче стежу, але, знаєте, не завжди там стрічку встигаєш передивитись усю і багато чого губиться. Так, це Птаха Торі та Крос Юарт. Я так розумію, що це Птаха Торі розробила цей дизайн, називається Дракон Шаркань. Не знаю, як правильно я ставлю наголос, ну, я на першому складі. А, тут він, цей дракон, на фоні українського тризубу. Я думаю, всім буде цікаво дізнатися, хто такий дракон Шаркань, бо це не просто дракон, а ще й з власним, скажімо так, іменем. Розкажу вам трохи, що Шаркань – це персонаж угорського фольклору, який зустрічається і в міфах Закарпаття. Ну, я думаю, ви всі розумієте, що історія Нам з-, говорить про те, що західні території України були під Австро-Угорською імперією, тому це і фольклор Закарпаття. Ну, це я так розумію. У легендах його часто зображують у вигляді величезного дракона з довгим змієподібним тілом і потужними крилами. Шаркань зазвичай асоціюється з охороною скарбів і багатств, які він захищає від людей та інших істот. У деяких легендах шаркань може бути як злою, так і доброю істотою. Іноді він допомагає героям, якщо вони заслужили його довіру або виконали певні завдання, а в інший час він виступає грізним супротивником, якого потрібно перемогти, щоб отримати доступ до його скарбів. А, ну, ви ж розумієте, що угорською мовою слово шаркань також озна-, може означати дракон, що підкреслює його важливість у культурі та фольклорі регіону. І вже, знаєте, якось для мене цей дизайн заграв іншими фарбами, коли я дізналася, в чому тут зміст і що означає ця назва. Тепер технічні характеристики, розмір схеми в хрестиках сімдесят один на сто вісімнадцять і розмір на чотирнадцятому каунті це дванадцять цілих дев'ять десятих і двадцять одна ціла чотири десятих сантиметри. Кількість кольорів ді ем сі двадцять, тут хрест і бекстіч, і формат схеми йде в пі ді еф. Пише дизайнерка, що підійде для вишивки на джинсовій куртці, але я б вишила і так. Дуже гарно виглядає. Тобто там можна зайти. До речі, є приклад вишивки на джинсовій куртці. А, дуже цікавий дизайн, мені сподобався. А от, що я вам казала, дизайн від... Ой, Боже, я напишу, не буду <laughs> проговорювати назву інстаграму нашої теж дизайнерки. Називається схема «Літня гармонія». Це багато тижнів тому був розроблений, я так розумію, цей дизайн і викладений світлина, але я побачила тільки зараз, і мені хтось відшив із дівчат, і мені дуже-дуже сподобалась. Це називається схема «Літня гармонія». Тут, як бачите, море, небо таке, м, З такими яскравими кольорами, захід сонця і на передньому плані мушлі, і ось така от зірка. Вона прямо зірка, да, цієї схеми. Значить, розмір у хрестиках сто вісімдесят один на сто вісімдесят п'ять. Також дані розміри в сантиметрах на аккаунтах чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. Значить, скажу, на чотирнадцятому це тридцять два цілих вісім десятих і тридцять три цілих п'ять десятих сантиметра. Тут повний хрест. Е, є формат пі ді еф, кольоровий або чорно-білий варіанти, і сага. Кількість кольорів п'ятдесят три на чотири. Ну, чотири, я так розумію, це бленди. Ну, просто шикарний дизайн, мені дуже сподобався, і я вам от показую його. Можливо, вже хтось бачив, вишивав. Потім, недавно я також познайомилась з нашою українською дизайнеркою, розробницею схем Galar Design. У неї такі, знаєте, дизайни більш реалістичні. Якщо, ну, у більшості такі, ну, як сказати, мультяшні, не мультяшні, такі казкові, то тут більш такі реалістичні. А, називається дизайн, так, наскільки я правильно переклала з англійської, це маяк та човен. Тут мене вразили оці ось кольори і моря, і неба, ну і маяк, і вітрильник, там, вітрильники на задньому плані, і цей човен, човен реалістичний, там, вон, бачите, і ржа, тобто, я ж кажу, такі реалістичні дизайни, в них своя така родзинка є. Так, що у нас тут, не знаю, характеристики якісь дані, не, ні, я не бачу в описі, можливо, десь там далі, але якщо дівчата, ну, я дам посилання на цю дизайнерку і вже можете пошукати, кому, кого зацікавить цей дизайн. Якось я не підготувалася. Думала, що в описі все є, а ні. Так, потім Stitch ай бі. А, це також, мені здається, ну, не дуже новий <laughs> дизайн. А, але він мені сподобався і він наразі сезонний, тому я вам показую. Називається «У затишку моря».
Тут теж, як ви бачите, море, вітрильники, це день або ранок, це тут немає заходу сонця. І що мені сподобалось, це один з небагатьох дизайнів, де до моря йде стежка, багато рослинності, квітів, дерева, ну щось дуже схоже на пейзаж саме український, українського моря, десь тут чи Азовського, чи Чорного, що така от рослинність, не пальми, а такі дерева схожі більш для нашої місцевості. Так, що далі? Ага, параметри тут вже дані. Значить, сто шістдесят три на двісті хрестиків, сорок вісім чистих кольорів і дев'ять блендів. Ну, дівчата, це авторська схема. Завжди багатенько кольорів, в ді ем сі, як завжди. Тут іде рахунковий хрест, напівхрестик і лічильний бекстіч. Дається схема кольорова символьна і в електронному форматі пі ді еф. Тут і варіант оформлення даний, тобто мені, мені от цей дизайн взагалі сподобався, щось наше рідне, українське. Згадалося, як я була на морі. Треба знайти фотки та, можливо, які, е, <laughs> зробити відео, рілс, ну, щось таке. Так, далі, а, значить, дизайнерка Wonder Stitch Ukraine. А це, я так зрозуміла, теж серія. Назви, на жаль, я тут не бачу. От квітка, яка тримає бджолу. Ну, прикольний таку, такий дизайн. А, взагалі така жива квітка, їх там декілька, але мені найбільше сподобалась ця. Ви ж знаєте, що я зараз якось прихильна до бджіл, все, що пов'язано з бджолами, з джмелями, з медом, а, тому що проходить спільний відшив, і я дуже хочу в ньому приймати участь. Але ох, однієї хочушки замало. Треба ще знайти дизайн і почати вишивати. Так, далі давайте повернемось до цієї схеми. На жаль, без назви. Ага. Так, значить, розмір сто шість на сто п'ятдесят три стібки, двадцять дев'ять кольорів D M C, техніка вишивки хрестик, напівхрестик, три чверти хрестик і французький вузлик. Ого! Так, дано також для, в сантиметрах для чотирнадцятого, шістнадцятого і вісімнадцятого каунту. Значить, скажу, для чотирнадцятого це дев'ятнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Ну, доволі така величенька робота, але дуже цікава. Я от ні в кого таких розробок, такої тематики не бачила. Ну, особисто я, можливо, десь і є, але, але я не в курсі. Так що, дівчата, мабуть, буду закруглятися. Я